Танцювальні рухи, жести і пози, за допомогою яких виконавці рухаються в процесі виконання хореографічного номеру, все це хореографічний текст. Лексикою танцю називають набір жестів, рухів, поз, що визначають суть та своєрідність даного типу героя або конкретного виду танцю, що входить в поняття хореографічний текст. Хореографічна лексика – це основа хореографічного твору. У ній проявляються темперамент, характер того чи іншого народу або образу, втілюваного на сцені. Дуже важлива риса лексики – її природність, безпосередність. Кожен рух, жест, поза є результатом думок і почуттів людини, в яких відображається сутність певної дії або цілого твору. Танцювальна техніка – це ритмічно-пластична точність виконання рухів і жестів. Вироблення точної техніки танцю будується на засадах принципу від простого до складного. Тому починати вивчати складні рухи потрібно лише тоді, коли достатньо засвоєно і відпрацьовано прості. Поза – це фіксована пауза. В танці вирізняють дві основні пози. Зображальна поза використовується для зображення живого об'єкту або неживого предмета. Поза повинна бути об'ємною і чітко та логічно побудованою для глядацького сприйняття. Орієнтуватися необхідно на останній ряд глядацької зали. Відповідно, поза повинна читатися з останнього ряду. Виражальна поза використовується для вираження людських почуттів та переживань. Дані пози повинні будуватися конкретно, виразно, знову ж таки посилаючись на останній ряд.